Всім доброго раночку. Вітаю вас з веснею. Дай Боже нам перемоги в цьому році. Всім гарного настрою. Дякую, що заходите до мене. Дякую, що ви мене підтримуєте. Дякую за подобайки, за коментарі. А в мене сьогодні, друзі, вчора в сусідки була чай ходила пити. Вона мені дала творожка і сметанки. Ну, думаю, пирожків зробити. Та наче трошки і малковато творожку. То думаю, зроблю я сьогодні варенички. Замісила тісто. Зараз покажу. Ось замісила круте тісто, 2 яєчки додала, і сіль, і грам 200 водички. І ось творожочок такий, теж яєчко додала, сіль і все. Буду зараз робити вареники. Давно вже не робила їх, зроблю варенички. Чоловік поїхав в Ізмаїл на базар капусту сплавляти і цибулю. Капусту і цибулю просто дарує, аби щоб вдома вона не згнила. Ой, в тому році цибуля була 50, в цьому році 5 на опті. 5, 8, як яка цибуля. Ось такі наші заробітки. Дурні ми такі селяни, що тягнемо цю лямку на собі. Ну, що за що жити? Нас держава кинула давно. Добре, що вони собі набивають кармани. Сьогодні купили ось такої рибки. Розмовляєш ще щось. Привіт. Ось така рибка. Гарненька. 4 кілограми. Хоч наварю юшечки і потім пожарю трошки, і буде у нас смакота на цілі 2 дні. А мені юху їсти, я б рано обід і вечором її їла. Так полюбляю я рибу. Дякую тим людям, які її виловлюють. Поки я роблю варенички, у мене тут жариться рибка, буду робити соусок. Варенички ось так беру, один до одного ось так зліпляю і таким конвертиком роблю вареники. Вареничків зготувала і зробила соусок такий з рибки. Рибку піджарила, притушила чуть-чуть, потім пожарила цибульку з морковочкою, додала чорного перчика, лаврового листочка, поставила кастрюльку, залила кип'яточком. І ось така смакота получилася. Ми дуже полюбляємо таку рибку.
Тепер буду чекати чоловіка з Ізмаїла, ось уже він на під'їзді, а потім підемо будемо саджати цибульку, та є ще роботи до вечора вистачить. Після обіду підемо саджати цибульку. Чоловік прибув з Ізмаїла, пропажа. Що, квіти мені купив? Кажу, квіти мені купив? О, молодець. Оно, яку красу мені чоловік купив. Дивіться. А це краса.
Ось.
Дивіться.
Щоб не казала, що я тобі на 8 березня нічого не купую. Ось тобі диви, яка краса.
Це що, всі на 8 березня? <laughs>
А ти хочеш ще до 8 березня? <laughs>
Ні, це мені вистачить. Я ж у тебе не прошу ні золото, ні серебро.
Треба буде, поїдемо ще купимо.
А це що ти мені купив?
А це що тобі новий сорт яблук. Сказали, дуже смачні. Називаються муцу. Диви, які.
Боже, це яблуко, це якийсь кавун уже цілий.
Це яблуко. <laughs>
Або диня якийсь здоровий, капець. Це що, два штуки тут?
Два штуки те.
Нічого собі.
А це те, що ти любиш.
Боже, друзі, дивіться, моя рука, які вони яблука здорові.
Фуджі, оце те, що ти любиш.
А, дякую.
Ну, а це так, цитрусу тобі смачненько. Апельсинки, мандаринки.
Це тільки мені, а тобі ні.
Ну, якщо що, дасиш мені одну, то дякую.
Ой!
А ну дай покажеш твоїм глядачам, які яблука. Ось що, на моїй долоні, дивіться.
<laughs> Нічого собі яблуко. Напевно, більше, ніж по пів кілограма одне.
Подивися, я не побачу трошки одне цюкнути.
Нічого, з'їсться.
Ось що, дивіться, які бомбезні.
А то, що ти купив мені?
Що?
А ото.
Оце?
Да.
<laughs> То коли будеш базікати багато на мене язика тобі прищемляти.
Що то таке? Да, нічого собі, я й на нього базікаю. Я на тебе брешеш ніколи не сказала. Тільки кажу, брешете. І це що?
Це воно зветься якось не по-нашому.
Що це таке? А, то пінер.
Топінер, топітол. Ось так він працює. Ось о. Трішечки прижмала.
Ага.
Раз ленточку, витягнуло ленту. Потім до виноградника, отакого за гілочку. Раз. І цок.
Це ти хочеш сказати мені, що це ти мені на 8 березня купив?
Ось о, бачиш, що виходить? Ну як, не на восьме, хай буде на восьме.
Це нічого собі.
Хоч на восьме, хай буде на восьме, не хоч на восьме.
Ні, підожди, ну це ж неправильно. Я твій виноград буду підв'язувати, і це мені на 8 березня. Це так нечесно.
Раз я тобі ще щось куплю на 8 березня, не плач.
Ну, дивись мені. Я не плачу, але це нечесно.
Чесно, чесно.
Чесно, чесно, це що?
А це доповнительні касети, ну, ленточки. А це тут ці, ну, степлер, скоби.
А, скоби. О, дякую, дивіться. Який в мене чоловік хазяйновитий. А ця, дивіться, яка красуня, яка ж красуня. Ой, дивіться, які. Які ж вони файні. Ну, це, напевно, і невісточки нашої. Гарненькі такі.
Один невісточки подаримо, один внучки.
Дивіться, яка краса. Все, тепер роздівайся, йдемо садити цибульку. Час поїсиш і підемо цибульку садити. Сьогодні садимо цибульку. День такий похмурий, невеселий, але садити потрібно. Ось такі у нас граблі, бачите? Зараз я вам їх покажу. Ось такі граблі. Садимо. Цибулька ось така у нас. І ось такий чесничок. Ось, бачите, такі ковальчики зробив чоловік. Він мені на зустріч іде, а я тут. Гони великі, є де розігнатися. Саджаємо цибульку на відстані 20 сантиметрів. Ось так. Бачите? Беру цибульку і саджаю. І вона ховається. Земля м'якенька. У нас земля суха, дощів зовсім не було. Не знаю, що з неї тут вийде, з цієї цибульки. Зовсім немає дощиків у нас. Десь заливає, у нас зовсім немає. Посадимо цибульку, потім чесничок. Та й буде одна справа зроблена. В цьому році вирішили обробити стомпом. Цей кусочок у нас тут дуже багато трави було. Ми її обробимо стомпом, побачимо, що воно дасть. Ніколи не обробляла стомпом цибулю.
Спробуємо. Ось так, садимо по таких рядочках. Вже кусочок вовки посадили. Бачите? Ще кусочок остався. Там чоловік назустріч іде. Ну, без Нельсона ніяк. Допомагає втоптувати ряди. Ось так посадили ми. Чоловік уже загортає. А я досаджу зараз часничок. Та й все буде добре. Ось так стомпом обробляємо. Колір гарний. <laughs> Колір машинки. І в цьому році садили дуже мало. І цибулі, чесничка нам вистачить. В тому році насадили, та що, вон валяється цибуля, чесник. Побілила сьогодні дерева. Вже на городі порядочок. Тепер потрібно тільки картопельку посадити, але ще рано. Пасха пізня і буде ще холодно. Може, ще з недільку потерпимо.